Кохання – це любов один до одного. Кохання – це всюди ходити разом. Кохання – це коли хлопчик любить якусь дівчинку, дорогу собі людину, а мама любить тата. Кохання – це коли дівчинка любить хлопчика, а хлопчик любить дівчинку. На мою думку, це взаємоподія і щось тоді, кому, коли комусь щось роблять приємне, комусь приємне, а другий його поважає.
Кохання – це більше, ніж просто слова. Це погляд, який розуміється без пояснень. Це дотик, що заспокоює. Це коли поруч з людиною затишно навіть у тиші.
Кохання для мене – це довіра, підтримка і тепло, яке наповнює кожен день. Це коли поруч із людиною ти почуваєш себе в безпеці. Це відчуття, яке допомагає тобі ставати кращою з кожним днем.
Для мене любов – це Бог і музика.
Кохання – це почуття радості і бажання робити іншу людину справді щасливою.
Кохання. Коли я чую це слово, то в голові спливає ціла купа думок. Мабуть, найперше, що спало мені на думку, це довіра до людини. До найголовнішої людини в моєму житті. А що для тебе кохання?